Руслан Віталійович Худолій народився тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Він ріс у цілком благополучній сім'ї робітників. В дитинстві у нього майже не було друзів, і свій вільний час він проводив вдома. Коли йому було три роки, його бабуся вигнала його разом з батьками з дому, тому що знайшла собі нового чоловіка. Сім'я Худоліїв була змушена піти до квартири сусідів. З молодшим братом Олександром Руслан був не дуже дружнім. Після закінчення школи пішов вчитися в П Т У на бджоляра. До армії не курив і не вживав алкоголю. Служив у внутрішніх військах, де його навчили добре управлятися зі зброєю та бойовим мистецтвом. Після служби одружився. Батьки купили молодятам хату в Попівці під Карлівкою. Дружина Руслана торгувала на ринку, а Руслан казав батькам, що їде на заробітки в Москву. Пізніше, купивши квартиру в Карлівці, він організував у себе вдома ігри на приставках, добре заробляючи на них. Намагався влаштуватись на роботу в правоохоронні органи, але в Ем Ве Ес його не взяли. Тоді Руслан вирішив заробляти нападами на людей і рекетом. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Руслан вистежив свою першу жертву. Біля залізничної станції він пішов за жінкою. Коли вона вийшла на безлюдну стежку, вдарив по голові металевою трубою, забрав сумку і втік. Жінка померла в лікарні. Після першого вбивства боявся, прибрав усі сліди і причаївся на кілька днів. Але коли зрозумів, що його ніхто не підозрює, убив ще раз. Його мрія була купити будинок в Полтаві або в передмісті і хороший автомобіль. Після кількох нападів убивця зрозумів, що йому потрібен помічник. Руслан згадав про свого армійського товариша Василя Бука, і з того часу вони діяли удвох. Бандити почали злочинну діяльність в Мукачеві тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли при пограбуванні магазину було поранено міліціонера. Займалися розбоєм, убивали цілими сім'ями, щоб не лишати свідків. Лише раз Худолій пошкодував чотирирічного хлопчика, батька якого застрелив з порогу. Про особистість Василя можна судити з письмових свідчень дружини Руслана. Вони були опубліковані під час судового процесу. Жінка відмічає, що він був тихим. Час від часу він навідувався в Попівку, де тоді жила сім'я Руслана, потім в Карлівку, де Худолій купив квартиру. Разом з Русланом вони йшли кудись ночами, поверталися з продуктами, золотом, грошима, іншими цінностями. Потім Василь приїжджав до армійського побратима в Полтаву, де сімейство Худолія придбало приватний будинок. Бук допомагав перевозити речі. Дружина Худолія характеризувала Василя Бука як дуже замкнуту людину, яка нікого не ображала. Казала, що він міг цілий день просидіти один в кімнаті і не заговорити ні з ким. За її словами, з Русланом у нього склалися спокійні, рівні стосунки, і вона навіть не чула, щоб вони сперечалися між собою. Правда, в той же час жінка стверджувала, що якось у гостя не було грошей, і вона чула, як Василь переконував Руслана – потрібно йти, йти когось грабувати, вбивати.
Розбійний напад на сім'ю Хоменко з села Абрамівка Машинського району був невдалою спробою Василя розрахуватися з боргами. Бук убив хазяїна, що вийшов на шум, а два постріли в його дружину, які зробив Руслан з газового пістолета Василя, переробленого на бойовий, пройшли жінці скроню, але не зачепили життєво важливі центри. З будинку бандити винесли рушницю, декілька малоцінних золотих прикрас і чотириста гривень. Вперше за весь час Худолій залишив в живих свідка – чотирирічного хлопчика. Намагаючись захистити сина від кулі, мама інстинктивно заштовхала його під стілець. Потім на слідстві Руслан пояснював це тим, що в той момент подивився на дитину і згадав свою доньку Каріну, яка була одного віку з цим хлопчиком. Згодом злочинці вже нікого не боялися, куражились. Вбивали в день міліції, день дільничого і день працівника кримінального розшуку. На день міліції одного разу знищили п'ятьох людей, розстріляли з обріза в будинку всю сім'ю. Дитину застрелили в спину. Кого не розстріляли або не потрапили, добивали молотком. Цим в основному займався молодший брат Худолія Олександр, якого він також залучив до своєї банди. Під час слідства брати казали слідчим, що не хотіли залишати дітей сиротами. Наступна спроба злочинного тандему оволодіти чужим майном виявилася зовсім невдалою. Худолій крізь вікно застрелив дружину підприємця Марюхнича. Чоловік в цей час був у Москві. І так сталося, що саме в цей момент хазяїн подзвонив з російської столиці сусідам, щоб вони дізналися, чому в його будинку мовчить телефон. Сусідка, що на прохання хазяїна зайшла в двір Марюхничей, тут же була смертельно поранена. За домовленістю між бандитами в неї вистрілив Бук. Але проникнути в будинок бізнесмена злочинцям не вдалося. На вікнах стояли ґрати. Двері виявились на надійних замках. Ці вбивства Худолій називає випадковими. Вийшло людей постріляти, а нічого не взяли. Потім вони вбили сім'ю Фісунів. Жінці з інвалідністю, яка навіть з ліжка рідко вставала, завдали чотирьох ударів молотком по голові. Потім убили хазяїна. Втративши страх, Худолій почав втрачати і здоровий глузд. Скоєного йому було мало. За ствердженням засудженого, він віддав Буку награбоване золото для реалізації в Закарпатті, але той не поспішав повертати гроші. За підрахунками Руслана, Василь заборгував йому тридцять тисяч гривень. десять віддав, а двадцять не зміг. Говорив, що його обдурили скупники. Руслан злився, і коли у черговий раз Василь повернувся з меншою виручкою, замість десяти тисяч гривень привіз вісім, Худолій старший втратив розум. За його словами, двадцять дев'ятого березня дві тисячі четвертого року на Пасху вони з Василем вирішили в одному з магазинів міста Ковалівка Полтавського району купити продуктів. Йому колись доводилося там бувати, і він примітив цю торгівельну точку. На справу відправились на велосипеді Худолія червоного кольору. Василь мав пістолет Беретта, а Руслан обріз двостволки, який він забрав після вбивства сім'ї героя соцпраці Андрія Фісуна.
По дорозі між ними виникла сварка через гроші. Руслана обурило, що Василь зібрався від'їжджати в Мукачево, не розрахувавшись з боргами. Він злякався, що Василь може видати його. Слідство довело, вбивство Бука було неспонтанним. Руслан прихопив з собою пляшку бензину, щоб спотворити приятеля до невпізнання. Та спочатку він з сокирою, з якою зазвичай ходив на розбої, завдав Василю декількох ударів по голові. Коли бандит повернувся додому, дружина запитала Руслана, де Василь. Він скупо відповів, що його більше немає. Пізніше він зібрав речі товариша і підпалив у дворі. Видав злочинця дзвінок з мобільного телефону, який він виніс з місця злочину в Криму. У потерпілих сім'ї Дегтяренко з Сімферополя злочинець вкрав мобільний телефон. Ідентифікаційний номер телефону було взято на контроль кримськими правоохоронцями. За рік мережа зафіксувала дзвінок з цього апарату. Це сталося в Полтаві. Досвідчений злочинець, що не залишав детективам жодних слідів чи свідків, припустився фатальної для себе помилки. Телефонну карту він викинув, але телефон викидати було шкода. Для затримання Худолія правоохоронцями Департаменту карного розшуку ем ве ес України під керівництвом тодішнього першого заступника начальника карного розшуку Віталія Яреми було вигадано легенду, згідно якої працівники ДАІ зупинили його біля будинку підставного порушника. Худолія попросили бути свідком під час обшуку. Тим часом у Худолія під ліжком знайшли сумку зі зброєю, скривавленими речима та іншими доказами. Окрім того, під час упізнання на нього, як на вбивцю, вказала одна з жертв розбійних нападів. У ході слідства з'ясувалось, Худолій міг убити людину заради пакету цукерок чи тридцяти гривень. Це збентежило навіть досвідчених працівників міліції. Поки маніяк сидів у СІЗО, слідчі приносили йому солодощі в обмін на співпрацю зі слідством. У СІЗО Худолій невдало намагався покінчити життя самогубством, порізав собі вени. Вже у в'язниці, засуджений до довічного ув'язнення, він дійшов до висновку, що це добре, що його заарештували, а то б він і надалі вбивав. Він також вважав, що міліція його погано шукала, бо якби його заарештували раніше, він би менше вбив людей. В тюрмі Худолій отримує трьохразове харчування і восьмигодинний відпочинок, чисті речі і теплий одяг. Він працює, шиє сумки. У вільний час читає, вчить англійську. Шкодує, що його не відвідує маленька донька. Боїться почути те, що про нього говорять люди, і сподівається, що рідні жертв його пробачать. Раз на три місяці він має право на зустріч з родичами. Шість років міліція шукала цього злочинця. Як потім з'ясувалося, не лише законними методами. У кінці дев'яностих в селі убили п'ятдесятирічного міліціонера Сергія Корнієнко. Йому проломили сокирою голову, коли він з ліхтарем ловив чоловіків, що вкрали алюмінієві стоки у сусідів.
Через декілька тижнів побили до смерті і спалили у власному будинку сімдесятирічну пенсіонерку Ніну Замкову. За ці два вбивства до одинадцяти років в'язниці засудили жителів села Попівка Анатолія Івашину та Олександра Степанова, які зізналися у злочинах. Розслідував вбивство оперативник Сергій Курінь. Івашина був з неблагополучної сім'ї. Пиятики часто закінчились візитами дільничого. У Степанових схожа ситуація. Ні Степанов, ні його дружина ніде не працювали, жили на пенсію бабусі. Літня жінка теж часто скаржилась в міліцію на родичів. Вже у в'язниці засуджені стали скаржитись на методи слідства Курінного. Мовляв, визнання вибивав тортурами, погрожував. Якщо вони в суді відмовляться від вибитих у них свідчень, то їх заб'ють до смерті. дві тисячі четвертого року до Івашини в колонію приїжджав полтавський прокурор, який розпитував про тих, хто знущався з нього в райвідділі міліції. Потім його допитував слідчий прокуратури і навіть привозили на очну ставку в колонію начальника кримінального розшуку райвідділу міліції. На цьому повторне розслідування закінчилось. Керівництво Карлівського райвідділу було звільнене. Степанов продовжував відбувати покарання за злочин, який не здійснював. Невинність чоловіків вдалося довести тільки після того, як карлівський маніяк Руслан Худолій зізнався в злочинах, за які вже сиділи Анатолій Івашина і Олександр Степанов. На початку дві тисячі шостого вони вийшли на волю. Івашина відсидів шість років, Степанов – п'ять. Івашина оцінив свої страждання під час майже шестирічного перебування в колонії в вісім мільйонів гривень, які він мав намір відсудити у ем ве ес і Держказначейства. Також він вимагав компенсувати йому і матеріальний збиток в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Прокуратура області після виходу на свободу безневинно засуджених Івашини і Степанова порушила кримінальну справу проти колишнього старшого кримінального розшуку оперповноваженого Карлівського райвідділу міліції майора Сергія Курінного. Але суд так і не відбувся. п'ятнадцятого травня колишньому старшому оперповноваженому кримінального розшуку повинні були оголосити вирок за вибивання визнань у затриманнях, а тридцятого квітня сорокап'ятирічний майор у відставці Сергій Курінний помер. Цього дня Курінний з друзями смажили шашлики на ставку біля озера.